А далі цілий пакет задач у нас стосується маркетингу. Це якраз часто слабке місце для українського бізнесу і фактично для нашої компанії.
Що успіх – це є рух від невдачі до невдачі, не втрачаючи оптимізму.
Насправді всі двері відкриті, і а, ринки Європи і взагалом світу, вони абсолютно досяжні і до них можна достукатися.
Ви мені ускладнили життя, тільки три поради, я хотів більше дати порад.
Вітаю! Я Василина Паламар, ведуча медіа ен ве, і ми продовжуємо розповідати про досвід українського малого та середнього бізнесу. В наступних чотирьох випусках ми покажемо, як нашим підприємцям вдається підкорювати європейські ринки та впроваджувати інновації, що можна зробити з грантом у сорок тисяч євро та чого краще уникати, аби ефективно масштабувати ваш бізнес.
Знайомимо вас з першою компанією GAlen- один. Вид діяльності – вироби з натуральної деревини. Рік заснування – двотисячний. Оборот двадцять один мільйон п'ятсот сорок п'ять тисяч сімсот п'ять гривень за дві тисячі двадцять четвертий рік. Ринки збуту – Велика Британія, Німеччина, Польща, Естонія. Мета участі у програмі – покращення іміджу підприємства за рахунок маркетингових інструментів, сертифікація Еф Ес Сі, отримання експертного висновку патентних адвокатів.
Доброго дня, Вікторе.
Доброго дня.
Скажіть, коли компанія GAlen- один зрозуміла, що час йти далі, розвивати бізнес і виходити на нові ринки?
Компанія десь приблизно п'ять років тому почали працювати над тим, щоб поглибити, збільшити переробку продукції, більш глибоку переробку продукції, збільшити відповідно додану вартість. І от ці останні п'ять років фактично ми займаємося двома новими категоріями продукції.
Які це дві категорії?
Перше ми розпочали з розпалювачів з деревини для барбекю, для вугілля, для камінів. А друга категорія почали розвивати пізніше, працювати над нею. Це десь років два тому назад. І далі ми ще пропрацьовуємо фактично цю категорію. Це дощечки для різання продуктів, для сервування, тобто дощечки для кухні.
А як ви дізнались про дану програму, про U four Business, і чи це перший ваш досвід?
От фактично майже за двадцять п'ять років компанії компанія не отримувала ніколи ні одного гранту. Ніколи не було цього, продовжуючи от співпрацю з компанією GAlen- один. Я буквально разів, особисто разів три-чотири просто в інтернеті через декілька місяців переглядав, чи є якісь програми, які допоможуть нам. І відповідно, де ми по всім кваліфікаційним вимогам відповідаємо проєкту, аж поки я не знайшов якраз от відповідно цю програму. Залишалося там трішки мало часу, буквально, мабуть, тижнів два до завершення прийому заявок, але ми ще все встигли і подали. Отак все просто з інтернету.
А на що ваша компанія витратила ці кошти і чого ви досягли в результаті участі в цій програмі?
Ми поставили для себе досить багато задач окремих, тому що ну, можна було б якісь там пару глобальних обладнання купити, ще щось і, і все, не знаю, якусь виставку велику, дорогу відвідати, і все би на цьому закінчилося. У нас були декілька аспектів. Ну, перше обладнання також було закуплено, це розширити виробничі потужності якраз по дощечкам. Те ж саме в нас ще стосується лінії з виробництва розпалювача, але це вже будемо за власні кошти надалі робити. Е, наступне важливе було питання – це права інтелектуальної власності. І потім я хочу на, на цьому більш детально зупинитися, тому що ми мали справу з тим, що фактично ключові ринки Євросоюзу і США на додачу є цікавість до наших розпалювачів, але є компанія, третя особа в Німеччині, яка володіє патентами, корисними моделями якраз в цих країнах. І відповідна зацікавленість була, але виник такий от величезний бар'єр. Тому нам потрібно було отримати компетентний висновок щодо того, порушуються права інтелектуальної власності цієї третьої сторони чи ні. Більше того, ми пішли далі. Ми подали заявку на свою корисну модель з правами відповідними. А далі цілий пакет задач у нас стосується маркетингу. Це якраз часто слабке місце для українського бізнесу і фактично для нашої компанії, тому що є класне виробництво, є класний продукт чи продукція в різних категоріях. І фактично для потенційних покупців є єдине джерело, окрім знайомства особистого, наприклад, на виставках, але далі все рівно є якісь е, люди, які отримують додаткову інформацію, і це те враження, яке вони отримують про нас, про компанію, про продукцію. І є сайт рівня кінця дев'яностих і все. І тому велику увагу ми приділили тому, щоб створити ну, таку класну картинку класної компанії з класним продуктом. Ну, відповідно, Відповідними топ-менеджерами, звичайно, це вже особисте враження. На що ми направили свої зусилля, це створити повністю новий сайт, який повинен бути відповідним сьогоденню. І ну, найголовніше тут завжди в цьому це те, щоб це вражало, захоплювало. Далі ми створюємо корпоративний фільм. Це теж повинна бути відмінної якості продукція, щоб його хотілося дивитися потенційним <laughs> покупцям, незважаючи на те, що це корпоративний фільм, і щоб він справляв вау-враження. Далі соцмережі – це LinkedIn, Facebook, Instagram, де нас немає, те, що люди бачили посилання, інтернет, соцмережі, заходили і теж це все імідж компанії. Далі презентаційні матеріали, відповідно, каталоги, буклети. Це все має величезне значення для можливих успішних угод чи неуспішних. І плюс до цього ще на додачу теж важлива задача, яку ми поставили, це в компанії впровадити сі ар ем-програму. Щоб це не було полотна в WhatsApp, переписки, імейли, які втрачається вся ця інформація. Зараз ці всі речі абсолютно доступні з точки зору вартості фінансів, але потрібно це мати, щоб зберігалася інформація і аналітичні можливості і так далі.
Угу. Дивіться, ви назвали кілька таких інструментів, так, маркетингових, сайт, соцмережі. Це все дуже важливо, так, для міжнародних ринків,
Це, ну,
для міжнародного споживача.
це, це дуже важливо, тому що я говорю, я можу процитувати фактично дуже відому особистість Джордана Белфорта, який говорив, що для успішних продажів потрібно мати три позитивні речі, щоб у покупця виникло три позитивні речі, що в нього є повна довіра компанії, перше, друга – це повна довіра продукту, а третє – повна довіра продавцю, тобто хто спілкується, хто продає.
Угу.
І е, цим е, якраз часто дуже українські компанії зневажають, не допрацьовують, правильно сказати, в цьому напрямку.
А детальніше ще розкажіть, ви говорили про отримання інтелектуальних прав. А ви отримали дозвіл від патентних адвокатів, так, консультацію. Детальніше розкажіть, як це вплинуло на, на розвиток вашого підприємства.
Дякую за запитання. Теж трішки екскурсу в історію, щоб було зрозуміліше ситуація. Минулого року теж компанія вперше от почала такі активності. Ми приймали участь в виставці в Німеччині Спогагафа в Кьольні. До нас прийшли на стенд керуючий директор, керівник по закупівлям, фактично лідера європейського ринку в цій категорії.
І відразу, так, щоб ви розуміли розмову, ми готові з вами підписатися, взагалі зацікавлені в ексклюзивному контракті. І мова йшла фактично десь там про мільйон євро контракту відразу. Вони говорили, ми цей об'єм можемо легко зробити, ну, на більше не ризикуємо підписатися. Але що з правами <laughs> інтелектуальної власності? Що за цією третьою стороною, яка має цілий ряд патентів, відповідно на ідентичний продукт? І фактично вони єдині виробники, напевно, взагалі в світі, які виробляють тут аналогічний розп-, аналогічний розпалювач, як і ми. Але мушу сказати, що наш ще кращої якості, ніж той, який виробляється німецька компанія. Потім після виставки в нас почався певний діалог, і ну, відповідь така, все дуже ризиковано, але вибачайте, ні. Після цього ми змушені були задуматись про те, що ну, фактично для нас ми бачимо от готові компанії з ходу фактично підписувати там, на мільйон євро контракт для початку, та, те, що вони можуть легко зробити. І є ця стіна, і всі інші ні, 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 ми не готові. Що з цим питанням? Тому, щоб це було компетентно, тому що мова йшла перш за все про німецький ринок. І ми почали працювати в цьому напрямку, якраз от грантова програма, і ми цей пункт включили, тому що е, послуги патентних адвокатів німецьких – це дуже дорога справа, і це в багато разів дорожче, ніж українські патентні адвокати по факту. І ми отримали такий висновок, що однозначно ні наша продукція, ні наше обладнання, яке власної розробки, це не можна купити десь серійно, ми абсолютно не порушуємо права.
Скажіть, будь ласка, от ви маєте такий величезний досвід в цьому. А для тих підприємців, які тільки планують, так, вихід на експорт, три поради від себе.
Ох, ви мені ускладнили життя, тільки три поради, я хотів більше дати порад, тому що,
Можете більше. <laughs>
щоб давати конкретні поради, то є своя специфіка певних галузей, але є загальні якісь поради, які стосуються будь-якої компанії, яка планує виходити на експорт. З загальних таких порад це перше, детально вивчіть ринок, куди ви збираєтесь виходити. Друге, це взагалі прочитайте за кваліфікаційні вимоги, поцікавтеся до відпов... на відповідних ринках, відповідних покупців. Ну, наприклад, от один з таких конкретних прикладів Aldi, мережа супермаркетів з Німеччини, Aldi, які працюють десь в тридцяти країнах світу. В них є портал в інтернеті, є узагальнені вимоги до нових постачальників. Якщо ви, наприклад, займаєтесь деревиною, то вам потрібно обов'язково мати сертифікати F S C чи P F S C.
Далі наступне – це розробіть правильну стратегію виходу на ринок. Взагалі, на які ви ринки збираєтесь виходити? Не просто Євросоюз, так, чи там, о, давайте Німеччину, чому? Ну, найбільша країна, найбільше можливостей. Вивчіть детально, які канали і через які канали. Це маленькі мережі, середні чи найбільші, і потім через кого ви будете працювати, як працювати, через представників, агентів, дистриб'юторів, чи ви напряму хочете. Інакше ви можете навіть, маючи кошти, інвестувати багато-багато десятків тисяч, а може, можливо, й сотні тисяч євро в свій розвиток, і може бути нульовий результат. Я бачу такі компанії, які є лідерами ринку України, а потім наймають навіть персонал, і навіть не одну особу, люди відповідають за певну країну, там, працює рік-два і результат нульовий. Тому що вони роблять от певні помилки, і е, тут може бути так, що один із цих аспектів щось там не так, і це, знаєте, як от е, ланцюг розірвано в одному місці, і він уже не тримає.
Дякую вам за таку вичерпну відповідь.
Дякую вам за, за розмову, за питання.
Дякую за розмову. <laughs> Дякую вам успішних переговорів і підписаних контрактів.
Дякую.
Наступне підприємство «Forto design». Вид діяльності – виробництво меблів з натуральної деревини. Рік заснування – дві тисячі одинадцятий. Оборот – сорок чотири мільйони сто п'ятдесят одна тисяча триста вісімдесят три гривні. Ринки збуту – Європа, США та Велика Британія. Мета участі у програмі – масштабування виробництва та продажів дизайнерських екологічних меблів, вихід на нові міжнародні ринки, підвищення впізнаваності українського бренду у світі, залучення нових клієнтів та зміцнення конкурентоспроможності компанії.
Виробництво меблів досить конкурентне середовище. На що була ваша ставка і як вам допомогла участь у програмі ю фор Business?
З самого початку е, війни ми зрозуміли, що ринок в Україні все-таки буде, м'яко кажучи, не в найкращому стані, тому ми зрозуміли, що нам потрібно робити, будувати експортну стратегію, шукати клієнтів за кордоном. І, власне, ми постійно в пошуках можливості прийняти участь в будь-якій виставці, поїхати на виставку як відвідувачі, е- тобто створювати різні маркетингові інструменти. Для цього всього, звичайно, потрібні кошти. І, власне, цю програму ми також, е- ця програма нам також допомогла значно розширити наші експортні можливості, Допомогти нам впевнитися в тому, що наші плани по розвитку можна реалізувати. Вона нас значно підсилила.
На шляху виходу в нові країни, на нові ринки, з якими труднощами стикається ваша компанія?
Мені здається, що, е, як говорив е, Вінстон Черчилль, та, що успіх – це є рух від невдачі до невдачі, не втрачаючи оптимізму. Я думаю, що десь ми зараз <laughs> в такій ситуації весь український бізнес знаходиться, де розчарувань, невдач дуже багато, але нас це не зупиняє, ми рухаємося, як показує практика, нам все виходить і вдається. Дай Бог, щоб так продовжувалося і нам вдалося вийти на ті об'єми, які ми хочемо, і стати топовою командою і компанією не тільки в Україні, а й в Європі, тому що нас вже дуже багато де знають. Якщо ви бачите, я зараз знаходжуся в Швеції на виставці, ззаді мене стенд. Ми створили колаборацію з двома відомими дизайнерами в Скандинавії. Вони нас люб'язно запросили на свій стенд, де розробили для нас моделі. Ми їх реалізували, і за два дні ми вже, скажімо так, маємо попередні замовлення на нові створені моделі. Ми реально не очікували такого успіху, але все розвивається дуже круто. До речі, з цим, з цими дизайнерами ми також познайомилися в рамках цього, не в рамках, але під час цього проекту. І я думаю, що деякі зустрічі, які були на виставках, вони допомогли нам познайомитися з цими людьми. Тобто це така дуже, ну, будь-який твій крок, він є, він запускає зразу, напевно, що дуже багато різних процесів.
Якщо підсумувати вашу участь в даній програмі U four Business, що вам вдалося досягти? Які результати?
Ми, відвідавши цих декілька виставків за допомогою програми, ми зрозуміли, що у виставці можна все-таки не приймати участь, що завжди, як правило, дуже дороге задоволення, а можна відвідати її, назначивши в одному місці дуже багато зустрічей. І, як показує практика, вони дають досить швидкий результат. І у нас в рамках цих виставок ми вже, в нас є нові угоди, нові клієнти, і ми вже починаємо перші відвантаження, тобто до цих клієнтів. Тобто, підсумовуючи, ми зрозуміли, що можна не просто приймати участь у виставках, а також їздити на виставки як відвідувачі. Це також дуже корисна історія для нас. Ми розпочали величезний, скажімо так, відкрили двері в сучасний світ і ар пі-систем, тобто ми впроваджуємо і ар пі-систему, яка є світ, одним із світових лідерів, тобто вона на рівні із сап, і з Microsoft Dynamics, тобто ми будемо е, дуже такою європейською компанією згодом, коли ми завершимо реалізовувати цей е, проект, тому що він розтягнеться на багато місяців, на жаль, бо такі речі робляться довго. Це складний дуже процес. А також ми підписали декілька нових контрактів з новими клієнтами, і це, мабуть, це, якщо говорити в короткостроковій перспективі, це більш важливо, тому що це дасть нам можливість розширити наш грошовий потік, е, вже в короткій перспективі думати про купівлю нового обладнання, розширення наших е, виробничих потужностей і взагалом е, розвиток нашої компанії.
Пане Віталій, дякую за розмову.
Дякую вам.
Наша третя компанія сьогодні – Goodevas. Вид діяльності – виробництво екологічно чистих спортивних товарів і меблів для дітей. Рік заснування – дві тисячі двадцять четвертий. Оборот – сто двадцять мільйонів гривень за дві тисячі двадцять четвертий рік. Ринки збуту – США, Канада, Велика Британія, Європа. Мета участі у програмі – розширення каналів дистрибуції.
Олександре, вітаю вас. Грант дозволив вашій компанії почати новий напрямок з переробки вторинної сировини. Розкажіть, як це успішно так вплинуло на ваш бізнес і на ваш екологічний підхід до бізнесу.
Добрий день, дякую за запрошення. Насправді, в результаті нашої діяльності утворюється певна вторсировина, яку просто так не хотілося б викидати. Да? І ми вирішили, що гарною ідеєю буде придбати переробну лінію, подрібнювачі певні, да, і налаштувати таким чином виготовлення додаткової виду продукції – це брикети. Ці брикети зараз експортуються в США, і ми продовжуємо нарощувати ці експортні продажі.
Дуже цінно, що виробництво саме ваше в Україні, тому що це робочі місця, це підтримка нашої економіки, але ви сконцентровані лише на експорт. Правильно я розумію, ви не представлені в Україні.
Так, е, насправді питання в тому, що ринки Європи і Америки в десятки, а може навіть сотню разів більші по ємності, ніж ринок України. Окрім того, як всі ви знаєте, повномасштабне вторгнення, яке почалось у двадцять другому році, сильно вплинуло на відтік людей. Відповідно, населення України значно зменшилось.
І продавати тут, ну, немає тієї, скажімо так, клієнтської бази, яка б могла б нам бути цікава. Але в той же час ви можете побачити наші вироби в Україні. Це виключно наша благодійна діяльність. Ми передаємо наші товари в певній кількості в рамках нашої програми Goodevas Care, яка проводиться раз в квартал десь приблизно. Ми передаємо певну кількість наших товарів дитячим будинкам, притулкам або діткам, які втратили сім'ї.
Нещодавно ви відвідали виставку в Німеччині. Які ваші враження і чи вдалося вам так досягнути того результату, якого ви прагнули?
Дійсно, в середині листопада ми відвідали виставку в Мюнхені, результатом якого ми прямо там на виставці отримали цінні контакти і вже конкретні замовлення. Це був сегмент бі ту сі. Результатом також цієї виставки було збільшення сумарних продажів, наші, ми так вважаємо, да, на п'ять відсотків по листопаду місяцю.
Який найцінніший досвід, так, ви отримали завдяки участі в цій грантовій програмі U four Business?
Насправді ми зрозуміли для себе, що треба дивитися і мислити ширше, ніж ми це робили до цього. Да? Що насправді всі двері відкриті і ринки Європи і взагалом світу, вони абсолютно досяжні і до них можна достукатися. І ми вже бачимо конкретні результати в збільшенні нашого виробництва і, відповідно, отримання нами коштів.
Ми побачили, як завдяки грантовій підтримці U four Business GAlen- один вийшли на нові ринки. Forto design змінили свій підхід до бізнесу, а компанія Goodevas стала ще більш затребуваними та екологічними у світі. Ці історії про креативність, про шалену працелюбність наших українських підприємців. В наступних випусках ми розкажемо про бізнеси, які забезпечують нас безперебійним енергопостачанням та очищеним повітрям. Вони змінюють цілі галузі. А щоб не пропустити, підписуйтесь на канал Video NV та пишіть в коментарях, хто з бізнесів з цього випуску вам сподобався найбільше.